В нас було п'ятнадцять ноутбуків. Ми звернулись до керівника департаменту молодіжної політики з пропозицією співпраці і подумати, де б ми могли влаштувати комп'ютерний клас зараз, щоб можна було робити онлайн-навчання. Ми починали з ще коли були перебої з електропостачанням, і тому був обраний цей заклад позашкільної освіти. Тут дійсно прикольна команда, дуже професійні фахівці. Вже видали ставку для того, щоб тут викладач міг викладати комп'ютерну грамотність для дітей і комунікації. А ми вже думаємо, як посилювати цей клас і сюди залучати там англійську мову, там профорієнтацію для дітей, для підлітків, щоб вони могли краще обрати собі наступне навчання вище або професійне-технічне.
Зараз ми навчаємося з телефону, тому що в мене комп'ютера немає, там презентації всякі роблю. Ну, і мені просто вперше такі, такі ноутбуки бачити. Ну, просто моєму брату дарили ноутбук старий, а він, ну, був старий, не такий современний, можна сказати. А тут я бачу такий ноутбук, і мені аж хочеться з ньому щось поклацати. Тим я зрозумів і хочу тут навчитися малювати арти.
Ми тут одні такі, які е, працюємо задля дітей і ради дітей. Е, Тому да, такий попит був, і ми ось відкрили тут. Більше ми, ну, немає на жилмасиві Придніпровськ е, комп'ютерного кабінету або комп'ютерного класу. Ми не зустрічали, тому от нам захотілося і нам допомогли. Ми дуже вдячні. Да. Дуже зраділи, дуже зраділи. Вони не могли дочекатися, щоб вже відкрився цей кабінет. І батьки, е, коли дізналися, що ми ось-ось запускаємося, так, е, ну, це теж було радості, не було меж просто.
Також хочемо відкрити ще десять таких закладів в інших різних міст, кінцях нашого міста, бо вже є запити, є з ким це робити, є такі заклади позашкільної освіти, і вони насправді зараз дуже важливі для соціалізації, а також щоб діти, які прожили два роки ковіду, рік війни, щоб вони могли зараз не втратити ті знання і могли наздогнати своїх однолітків і бути успішними в майбутньому.